Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді ось така дуже крута монета, яка входить саме в серію області України. Хто пам'ятає, слідкує за каналом, знає, що ми саме збираємо та доповнюємо саме колекційний набір, можна сказати, всі області України. В тому числі ця крута, можна сказати, монеточка входить саме в даний набір. Тому, друзі, прохання, хто не підписався, обов'язково підпишіться на, на канал, прохання також підтримати його лайком та коментарем. Звісно, отримати свою дозу нумізматики, а ми розпочинаємо. Автономна Республіка Крим. Це є пам'ятна монета номіналом п'ять гривень, яку Національний банк України випустив та присвятив її саме адміністративно-територіальній одиниці, яка розташована на півдні України, на Кримському півострові, тобто Криму. Ось така монетка вийшла у нас у дві тисячі вісімнадцятому році та належить монетка до серії області України. Хто слідкував за попередніми відео, бачив, які монетки у нас вже є в колекції. Щодо цієї монетки, то трішки ми її розглянемо. Бачимо саме реверс на даний час монети. Бачимо таку стилізовану карту України. Можна сказати, монетка така, не можна сказати, вона є така біметалева, дуже гарно окреслює саме контур України. І по, по кругу бачимо напис Автономна Республіка Крим і внизу Україна. Щодо аверсу монети, то бачимо, що у нас уверху є малий державний герб України, по колу бачимо у нас напис Національний банк України і внизу п'ять гривень. У центрі бачимо таку композицію, яка якраз символізує Кримський півострів, тобто Автономну Республіку Крим. В самій горі бачимо рік карбування дві тисячі вісімнадцятий. Хто не знає, то трішки нагадаю. Бачимо, це є Ведмідь гора, яка розташована в Криму. Далі під ним, під нею є ось такий, можна сказати, старовинний античний корабель. Під ним бачимо розташовано саме Ханський палац, який знаходиться у нас в Бахчисараї. І ліворуч від нього бачимо ось таку альтанку. Вона в нас розташована в місті Херсонесі. Хочу вам нагадати всім, хто не знає, саме в цьому місці відбулося хрещення князя Володимира.
Ось бачимо, тобто все сходиться, все як є. Крим завжди був український, і навіть українського князя Володимира саме хрестили у Криму. І внизу бачимо, у нас є ось таке, можна сказати, тут скоріше всього є гроно винограду. Бачимо таку амфору і такі дві якраз старовинні монетки, то всі, які якраз ті, що ми любимо. Це є, бачимо, одна з них є татарська та антична монети. І ось тут знаходяться в нас квіти гірської лаванди. Ось така, друзі, крута монетка, не побоюсь цього слова. Саме Автономна Республіка Крим. Зараз трішки ми наше відео віддалимо і будемо якраз поповняти її в колекцію. Ну, перш за все, хочу вам сказати щодо цінової категорії даної монети. Під час випуску Національного банку України, саме у дві тисячі вісімнадцятому році, монетка реалізовувалась через філії за ціною сорок чотири гривні. На даний час монетку можна придбати уже аж від триста п'ятдесят гривень. Монетки дуже починають саме з області, з серії області України йти вгору. Звісно, там, де малий тираж, монетки зовсім стають дорогі. І зараз, друзі, трішки і будемо саме поповняти свою колекцію. Трошки відео віддалимо, тому що в нас альбом дуже великий. Хто слідкує за каналом, той знає. Тому приходиться ось так. Зараз трішки не видно, тому Автономна Республіка Крим у нас знаходиться під двадцять п'ятим номером, під двадцять шостим місто Київ та під двадцять сьомим Севастополь, які у нас вже є в колекції. Тому зараз будемо ось так, друзі, хто не бачив попереднє відео, ось бачимо, так само виглядають наші попередні монетки. І у нас також є в колекції вже Чернігівська область. Ось тут. Ось так ми, друзі, з вами продовжуємо далі поповняти свій, наш з вами, можна сказати. Всім дякую, друзі, за підтримку. Хочу ще раз попросити вас, неважко, хто не підписався, обов'язково підпишіться, підтримайте канал коментарем любим, також лайком. І пам'ятайте, все буде Україна, підтримуйте все українське. Слава Україні і до зустрічі!